Усім привіт! Це YouTube канал Агродвіж, мене звати Тимур, і я на своєму каналі змінюю мову. Буде все на українській, але можливі будуть помилки, я тільки вчуся. Інформація буде корисною 100%. Сьогоднішня тема – це ми розберемо, які гібриди редиски обрати для посіву в грудні і січні місяці. Багато хто з українських фермерів вперше хоче сіяти і вирощувати редиску. Треба допомагати, бо з'являються нові фермери і нові питання, які гібриди обрати. І для того, щоб хтось не скористався незнанням людей, що вирощувати, не підсунули гібриди, котрі не стресостійкі. В моїх спільнотах, в Viber, Агродвіж, в Ютубі, в Телеграм-каналі є багато людей, котрі спілкуються, що вирощують, і я збираю інформацію, які гібриди краще себе показують. Це 6 гібридів. Якщо у вас немає часу дивитись, 6 гібридів від компанії Енза це 2 Селеста та Вієна, від компанії Рийкцван це Бодіам та Валері, і від компанії Хазера, Аутела і Меліта. На цьому все. Йдіть в магазин і питайте ці гібриди. Вони найкращі з усього списку, добре показують гарний результат. Більш докладніше. Селеста і Вієна від компанії Енза Заден Україна, вони класні і вони дуже давно на ринку, вони зайняли цей ринок перші. І, можливо, вони найкращі, а можливо, ні. Вони тут всі добрі. Але в посів в грудні і в першій половині січня місяця, на мою думку, краще буде Селеста. Це стресостійка редиска, пластична до стресів, до яких там умов і добре витримує затінення, якщо і низькі температури. Якщо ви не знаходитесь на півночі України, то в першу чергу треба дивитись цих двох на Селесту. Колір. Хто тримає кращий колір? Обидві тримають класно корінь. Вієна майже не вимивається, Селеста після миття не втрачає блиску. Мабуть, вода при митті буде червоною, не дуже, але буде, і це хтось там скаже, що паніка, і треба щось робити, міняти гібрид. Але сам коренеплід, він буде червоний, хоча і вода, можливо, теж, і він буде блискучий. І на базарі, коли ви приїдете, його заберуть скоріше.
Це стосовно Селести та Вієни. В компанії Рийкцван є такі ж самі гарні гібриди, вони не гірше, це точно, бо коли зайняли ринок Селеста та Вієна, другим компаніям, таким як, наприклад, Рийкцван і далі буде Хазера, треба було зробити такий самий або кращий гібрид. І в компанії Рийкцван є два – Бодіам і Валері. Валері така ж сама, як Вієна, і її краще сіяти з кінця січня і туди ближче к весні. Якщо грудень, січень місяць, то обираємо Бодіам. Бодіам – це явний лідер, тримає низьку температуру, тримає погану освітленість, все це класно. Колір при вимиванні не втрачає. З приводу блиску це треба ще розібратись. На базарі з цих двох Селеста буде більше блискуча. Але при митті вода буде більш червона також у Селести. Вони гарні, врожайність однакова, температури тримають однаково. А в компанії Хазера є також два гібриди, на котрі треба звернути увагу, це Аутела та Меліта. Аутела гарна в посіві грудень-січень місяць. Меліта кінець січня і ближче до весни. Аутела дуже схожа на Селесту з приводу кінцевого результату. Вона після мийки не втрачає блиску. Тобто на базарі Селеста і Аутела будуть дуже гарно конкурувати з товарної якості. Аутела є, з мого досвіду, багато прикладів, коли тримала дуже низьку температуру в Одеській області, коли там було і мінус 10, і мінус 11, це було на дворі, в теплиці було щось там десь мінус 5, але дуже добре тримала. Також Аутела класно реагує, не показує стресів щодо поганого освітлення. Розберемо всю Україну в цілому. Є області, які знаходяться на юг України. Це Одеса, Запоріжжя, Миколаїв. І тут гарні умови. Але якщо ви знаходитесь на півночі, у вас нижчі температури, то для півночі 100% треба з цих всіх гібридів дивитись на Селесту і Аутелу. Якщо ви знаходитесь більш южніше, то більш південніше, Так, я ще вчуся. Більш південніше, то тут вже у вас можна дивитися на усі 6 гібридів. Усі ці гібриди не потрібно загущати, їх класно, якщо ви в грудні сієте 7 на 7, не густіше, 6 на 6 це не піде. Але загущення витримує, якщо ви не впевнені в своїй сіялці, то Аутела і Бодіам будуть краще тримати загущення. Ці всі гібриди, вони достойні і треба під свої умови підібрати. Селеста, Бодіам, Аутела. Хто з них краще, це треба вам дивитися. Селеста – це вона дуже давно, перевірений гібрид. Рийкцван, Бодіам, Рийкцван, якесь слабе насіння або слабий гібрид вони ніколи не виводять і конкурують дуже добре в усіх напрямках. А Хазера має Аутелу, Аутела зайшла в народі дуже класно. Вода після мийки, мабуть, буде іноді червоною, але колір на базарі буде найкращий. Вибираємо в магазинах найкращі гібриди із тих, що я тільки що сказав. Не випробуємо в цей час новинки, бо зараз дуже скрутне становище і фермерам України нема часу експериментувати і нести збитки. Всім гарних врожаїв, заробляємо разом з Україною.